Половина в командировках, ті на виїздах, з утра добрий день. Зустрілися, задачі отримали і полетіли всі.
По Слобовичу.
Перевірка території? Да. Ну так назначаємо завтра розрахунок. Його очолюєш, робимо накази на залучення і їдемо перевіряти дану територію на наявність ВНП. Ми зараз поїдемо на залучення, відпрацюємо заявку і повернемось. Поїдемо? Поїхали. У тебе зараз місяць стажировки.
Да.
В принципі, можеш поїхати подивитися.
Вони піротехніки, пес Патрон. І, як завжди, поруч з ним начальник частини піротехнічних робіт ДСНС України в Чернігівській області, а ще його називають господарем і татом Патрона Михайло Ільєв. Завдяки цим двом і їхнім колегам на сьогоднішній день не тільки на території Чернігівської області, а й всієї України розміновані величезні площі землі. Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Дуже рада вас бачити живими, здоровими. Була інформація про те, що власне Патрон підірвався на міні. Дехто писав ще гіршу інформацію на своїх сайтах.
В інтернеті пишуть такі різні фейки, десь почули якусь певну інформацію або придумали. Для чого, ми, звичайно, це не розуміємо. Багато хлопців після того телефонували до мене, запитували. Патрон живий, здоровий, він на роботі, працює на Чернігівщині.
В Балаклії все ж таки ви потрапили під обстріл, ти закрив Патрона, але люди написали такі кричущі заголовки заради, напевно, хайпу якогось.
Так, була така ситуація з нами в Балаклії, тобто коли ми працювали по розмінуваннях, були обстріли, і та ділянка місцевості, це був частний сектор самого міста, де ми працювали, накрили касетними елементами. Звичайно, ми звідти швидко зреагували, повиводили свою техніку і повиводили хлопців на безпечну відстань до укриття. Також, звичайно, нашого маленького побратима ми прикрили, забрали і вивезли. Ну і після того люди вже підловили дану інформацію. Просто, може, цим хочуть набрати на якомусь певному каналі якихось певних лайків, щоб вести канал. Ну, дану ситуацію ми спростували. Доброго дня, шановні підписчики. Сьогодні ми маємо 12 липня. Ми раді вітати вас патрончиком.
Значить, люди розповсюджують фейки, що Патрон отримав поранення і знаходиться в госпіталі. Це є неправда. Ми на зв'язку, ми працюємо на території Чернігівської області. Слава Україні! Героям слава!
Скільки років ти на службі вже?
16 років.
Ти цю професію обрав свідомо. Власне, ти навчався і жив на Хмельниччині.
Ну, взагалі, родом я з Хмельницької області, закінчив військово-інженерний інститут по напрямку військовий сапер. І з 2011 року я працюю на Чернігівщині в групі піротехнічних робіт. На даний час це вже частина піротехнічних робіт.
Частину. Угу.
І з 2011 року ми займалися розмінуванням часів минулих війн. В зв'язку з 2014 року, що почалась війна, ми працювали на Луганському, Донецькому напрямку по розмінуванню. І на даний час активно працюємо на території Чернігівщини, Харківщини, Миколаївщини і Донеччини. Роботу вибрав свідомо, так, вона мені подобається. Надзвичайно важлива робота і делікатна, і ти довіряєш своє життя своїм підлеглим, а вони тобі. Ми робимо дуже велику роботу для місцевого населення в першу чергу, тому що ми очищаємо цю землю від всіх різних вибухонебезпечних предметів, щоб люди могли спокійно їздити на природу, відпочивати, працювати в полях.
Як, власне, розпочиналось те, що Патрон почав знаходити вибухівки?
Ми ходили великий період до кінолога займатися. Кінолог є великим професіоналом, він також раніше служив в Державній службі надзвичайних ситуаціях. До цього я служив в Державній службі на заставі зі службовими собаками. Людина військова в даному напрямку добре розбирається і розвинута, і з багатьох собак він вже виховав. Джек Рассел Тер'єр порода – це є охотнича порода, в якої розвинутий нюх. Ми вирішили спробувати в зв'язку з тим, що ми працюємо по розмінуваннях, трішки тренувань, потім додаткових занять, і, звичайно, у нас вийшло.
Взагалі, коли Патрон виходить з тобою разом на мінне поле, в нього є якийсь захист, певний захист, ну, окрім такого бронежилету, ще щось?
Звичайно, це я. Я його постійно контролюю, він знаходиться біля мене.
Залізний тил?
І, звичайно, я бачу, куди ми йдемо, на яку певну територію по розмінуваннях і з якими боєприпасами ми працюємо. Повністю він забезпечений по форменому одягу, він забезпечений дружбою свого колективу, які з ним постійно працюють, і всі знають, що це є наш маленький талісман, наш побратим, якого ми дуже бережемо. Також хлопці люблять з ним після певного виконання робіт, обідня перерва або трішки потрібен певний відпочинок, покидати йому палки, погратися з іграшками, відволікти. Тому що собака не може постійно працювати в одному темпі по виконанню певного якогось завдання. Це так само, як і людина. Людина також втомлюється, їй потрібен відпочинок. А коли собака працює і знаходиться в певній напруженості,
Він у нас добряк, весельчак. Зараз він трошки роздратований у нас. Не знаю, щось, мабуть, цвітов нанюхався. Ой, ой, Бачите?
Багато різних запахів, і йому потрібно скоординуватися на якомусь одному. Звичайно, потрібно давати відпочинок, щоб він трошки від цього відійшов, переключився.
Це не посидюча порода, і треба було проводити багато часу задля того, аби він став трішечки спокійнішим, можна сказати. Чи можна його залишити вдома, ну хоча б приблизно так, на 10 хвилин?
Можна залишити вдома, але наслідки можуть бути різними. Так, скажімо, як ми займалися ним у кінологів і до року пару разів пробували залишати вдома, так, ми залишались без кросівок, без кімнатних тапочок, могли бути перегризані там певні кабеля, лінолеум, обої, тобто такого. Він показував те, що він не хоче сидіти вдома.
Хто зробив? Хто це зробив? Оце хто зробив? Ні, ти не ховайся. Хто це зробив? Оце дірку зробив. Хто зробив дірку? Дірку хто зробив? Хто це зробив? Хто? Хто це зробив? Дірку хто зробив, питаю. Хто зробив? Хто зробив оцю дірку, питаю, що? А?
Якщо люди на даний час думають, що о, Джек Рассел це є круто, так, це є круто. Але це в першу чергу потрібно заводити тим людям, хто веде активний спосіб життя. Коли ми перебуваємо на роботі, в кабінеті, займаємося бумажною роботою, його надовго не вистачає, він не знає, чим йому зайнятися. Йому потрібна активність, йому потрібно рухатись, йому потрібно втомлюватися. Він там годину побігав, позаймався, 10-15 хвилин відпочив, переключився, перезарядився і знову готовий працювати далі. Завести для маленьких дітей – це є неправильно.
Для маленьких дітей заводити такої породи собаку не варто, ти сказав, але все ж таки ти подарував це сину.
Так, але я розумів, що ми будемо виховувати його разом, і певний час я буду його брати на роботу, після роботи син буде ним займатися. Коли син навчається в школі на заняттях, він зі мною знаходиться на роботі. Коли у нас робочий день закінчується, ми приїжджаємо додому, син бере патрона і йдуть на прогулянки. Або ми всі разом виїжджаємо до парку, тобто беремо іграшки і займаємося його подальшими певними командами, тому що команди потрібно завжди підтримувати. Тобто є багато команд для собак, які використовуються в ігрі. Це також є додаткове навчання, після чого він отримує заохочення і продовжує далі гуляти.
Зараз він вирив таку невеличку яму, він знайшов медведика, лічинку.
Личинку. Так.
<laughs> До речі, не просто так він знаходиться тут.
Якості охотничої собаки все-таки є в крові, і все одно він буде цим займатися. Тому що навіть коли ми працюємо і є певна рекламна пауза, звичайно, він може побігати за мишками, покопати, щось пошукати, взяти слід лисички. Треба за ним дивитися, тому що якщо беруть слід певний, можуть бігти, тоді потрібно їх шукати, доганяти. Тому що поки вони не знайдуть свою ціль, вони не заспокояться.
Якщо повернутися до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Патрон був завжди з тобою, навіть під обстрілами, я так розумію, не було можливості кудись сховатися. Чи бачив ти, коли він реально стресує?
Коли ми займалися раніше його вихованням, і ми працювали в основному по напрямку на території Чернігівської області По минулих війнах, по знищенню боєприпасів, я його коли брав з собою на знищення, ми його привчали до вибухів. Тобто, якщо при певних вибухах інші собаки, у них починається, скажімо, паніка, і вони біжать, куди очі бачать, то у патрона такого немає. Перших 2-3 рази там я його притримував, після чого він вже розумів, що якщо доставалась підривна машинка, всі ховаються в укриття, зараз щось буде. Потім був підрив. І після того ми перевіряли місце знищення на залишки наявності вибухонебезпечних предметів. Під час активної фази бойових дій, коли обстрілювався Чернігів артилерією, також скидалися авіабомби, так, він відчував ці вибухи, детонацію. Але він дивився на нас, що ми робимо. Коли ми бігли до машини, звичайно, він нас переганяв, він біг перший, тому що ми ще й плюс в засобах захисту і все інше. І він також зрозумів, що потрібно сідати в автомобіль і зараз будемо кудись їхати. Тобто шукати якесь там певне укриття, щоб не посікло осколками автомобіль і особовий склад.
Як Патрон і, власне, ти переживаєш ці моменти, моменти відрядження?
На даний час 20 чоловік особового складу, 4 розрахунки знаходяться у відрядженні на території Харківщини і Донеччини. Допомагають нашим хлопцям, тому що там велика активність замінування. І також ми працюємо на території Чернігівщини. Багато нам залишили подарунків різного напрямку. Ну а Патрон, скажімо, більш включився активно в цей напрямок, тому що ми кожен день на роботі, ми майже працюємо без вихідних. Коли він зранку прокидається, він вже готується до того, що ми будемо збиратися на роботу. Він хоче в поле, в ліс, до праці, до хлопців, до команди.
Він спеціалізується на знаходженні протитанкових мін,
Так, в основному ми працюємо по протитанкових мінах і також, де були розбиті, скажімо, техніка, знаходиться різного призначення, боєприпаси, де багато різних запахів, він нам допомагає працювати. Звичайно, де знаходяться розтяжки, закинуті позиції, там працюємо в засобах захисту, працюємо там без патрона. Коли працюємо в полях, звичайно, ми працюємо з допомогою металодетекторів, дивимося під ноги, ми дивимося перед собою, ми дивимося справа, зліва і вверх. Саперу, в нього очі бігають на 360 градусів, тому що від цього залежить його життя і хлопців, які працюють поруч. Під низом можуть бути протипіхотні міни, на поверхні можуть знаходитись МОН-50 протипіхотні міни, а на деревах можуть знаходитись ручні гранати F1, РГД-5.
навіть на деревах.
Дуже сильно розумний противник, ставлять гранати на рівні голови, крючки звичайні, для рибалки. І коли сапер спрямовує свою увагу на металодетектор, на землю, щоб дивитися, можна не помітити, зачепивши крючком, ми здергуємо чеку з гранати і вона спрацьовує. Спеціалісти нам потрібні живі і здорові, бо, як показала практика, обсяг робіт на території України дуже є великий. Є звичайні бронежилети 6 класу захисту, також у нас є спеціалізовані костюми, коли людина одягається і він захищений повністю спереді в спеціальному шоломі. Він використовується в більшості, коли потрібно перевірити певні будинки і можна очікувати там розтяжка за дверима. В стиральній машинці може знаходитись граната. В дитячих іграшках може бути саморобний вибуховий пристрій, заходячи в кімнату, щось заложити у підлогу. Також замінувати певний автотранспорт. Це зроблено на те, щоб нанести найбільше втрат для цивільного населення. Бували такі випадки, коли вони просто, люди, які загинули, вони їх також заміновували. І своїх хлопців, агресорів, які загинули, і також наше цивільне населення, і наших військових. До цього потрібно на даний час відноситись дуже серйозно.
Скільки років знадобиться для того, аби вичистити?
Скажімо, саме правильно це буде після повного звільнення нашої території, коли ми вийдемо на свої адмінкордони, піднімуться карти бойових дій, і ми будемо знати, де більше знаходяться мінні поля. Також є великий плюс, коли місцеве населення розповідає, отут вони стояли, там вони мінували. От після проведення рекогносцировки тоді можна ставити якісь певні роки. Так як на даний час ведуться ще дуже активна фаза бойових дій, наші хлопці просуваються, звільняють там певну територію, це є дуже, дуже добре. Розміновуються населені пункти, під'їзди до населених пунктів, лінії електромереж, газопровід, водопостачання. Сьогодні ми певну територію пройшли, зачистили, завтра її обстріляли. А обстріляли протипіхотними мінами ПФМ-1. І вони знову розсипались на певну територію, там на пів гектара чи на гектар. Можуть прилетіти різні ракети або з певних установок. Є дистанційне мінування. Цю територію заново потрібно перевіряти.
Нещодавно ви повернулися з Харківської області.
Там активно обстрілюється сама область Харківщини і саме місто також прилітає. Дуже великий час багато сіл знаходилось в деокупації по 8-9 місяців. І за цей період вони настільки забруднили територію вибухонебезпечними предметами, погодні умови, дощі, сніг, зима, Не видно взагалі візуально ніяких слідів. Все позаростало, все в чагарях знаходиться. І, звичайно, це ускладнює для нас роботу. На даний час для нас великий плюс, ми отримуємо за кордону машини механізованого розмінування. Вона працює дистанційно, в ній не сидить ніякий оператор. Якщо буде навіть певний якийсь підрив, підірветься сама машина механізованого розмінування, а хлопці на безпечній відстані, які за допомогою дистанційного пульта нею керують, залишаться живими і здоровими. І, звичайно, вона за день перевірить більше в чагарниках, перемелить цей певний ґрунт, переб'є вибухонебезпечні предмети, після чого ми знаємо, що вже на тій даній території нічого не знаходиться. Також дуже активно працюють по розмінуванню, які мають мінні трали, це Збройні сили України. Вони йдуть на базі танків або різних артилерійських там тягачів. Але не завжди можна і кругом заїхати машиною. Беремо ліс, звичайно, потрібно працювати вручну.
Патрон не тільки сапер, він не тільки працює з вами на мінному полі.
Так, звичайно, він є таким маленьким волонтером, дуже багато допомагає тваринам, які пострадали, які були перевезені з інших областей, приютам.
Хто тримає цей район? Патрону дайте мікрофон. Задонать, задонать, тваринкам треба помагать. Задонать, задонать, збір цей треба закривать.
Також Патрон випускає мультики, в яких він багато чого розказує за мінну небезпеку.
Мо, повільно відійди, тобто відлітай від того метелика.
Не потрібно чіпати, підходити, розказує, які вони можуть бути, касетні елементи або мінометні міни, протитанкові, протипіхотні.
Треба допомогти патрону! Зупинити бубуха!
Діти більше в цьому розуміються тепер на даний час.
Краще нас не чіпати. А далі все, як ти знаєш, за протоколом.
Всі діти хочуть собаку Патрона. Найщасливіше, напевно, ваш син.
Так, в нього є Патрон, він може з ним відпочивати, гулятись. Ну, він, скажімо, більш доросліший, він розуміє, що з якою ми роботою працюємо і скільки Патрон допомагає. В Патрона є свій офіційний мерч, випускається певна продукція, іграшки, футболки. Люди, які закупляють цю продукцію, допомагають Збройним силам України і також донатять на те, щоб допомагати лікувати наших саперів. Звичайно, є багато різної продукції, яка, скажімо, люди просто на цьому заробляють кошти. Тобто вони зловили цей момент, що є Популярний пес Патрон, займаються торговлею і заробляють собі на карман. І, звичайно, що обідно, що вони з певної виручки вони не допомагають ні Збройним силам, ні державній службі, ні там різним переселенцям, тобто які зазнали втрат там жилих будинків.
Методи боротьби з такими людьми є, немає?
Є, це цілий певний процес, але не так все швидко робиться, як хотілося б.
Ми пишаємося, що пес Патрон живе в Чернігові, тому що він гарний.
Буде завжди радувати і дітей, і дорослих, що вони будуть бачити його і на марках, на конвертах, і буде приносити певну усмішку їм. Радість, що за Патрона не забувають і що він є, що вніс такий вагомий внесок під час важких дій.
Нагороджено медаллю за віддану службу службову собаку Патрона.
And medal for the dedicated service, a service dog called Патрон.
Президент України нагородив Патрона, нагородив тебе. Взагалі, як часто люди отак от просто щиро говорять вам дякую за вашу роботу?
Це є дуже приємно чути такі слова від простих людей. Тобто, коли люди навіть проходять поруч, кажуть: доброго дня, хлопці, шановні рятувальники або дорогі рятувальники, любі рятувальники по-різному, дякуємо вам за роботу. Діти навіть ідуть, вітаються з нами, дякують. І цей вже бойовий дух піднімається, хлопці бачать, що є дяка від людей, вони розуміють, хто такі сапери Державної служби надзвичайних ситуацій і яку важливу роботу на даний час вони виконують. І люди знають, що також хлопці наші гинуть, як би це не було, і зазнають певних міновибухових травм. Ми ризикуємо своїм життям, своїм здоров'ям, самим дорогим, що в нас є, але ми хочемо чистити дану територію, щоб цивільні не підривалися.
Немає втрат в вашому колективі з початку війни?
Колектив у нас великий, 74 чоловіка особового складу. Він надзвичайно збільшився з повномасштабним вторгненням. З нашого підрозділу в минулому році на Харківщині підірвався старший сапер на протипіхотній міні, зазнав певних міновибухових травм. І також у цьому році зазнав начальник відділення також підрив на протипіхотній міні. На даний час вони перебувають обоє ще на лікуванні, на лікарняному, але ми їх чекаємо в стрій. Як ми між собою там жартуємо, щоб наші виїзда зівпадали з нашими поверненнями. Хлопці знаходились там півтора місяці або 2 місяці у відрядженні, повертаються втомлені, но з посмішкою. Їх радо вітають на Чернігівщині вдома дружини, діти, онуки.
Сини, дочки, оце сама дорога нагорода наша.
Мені здається, що ви взагалі сталеві люди.
Всі ми нормальні люди, не можна так сказати, що сталеві, тому що всім приходиться важко, але хлопці так максимально викладаються по напрямку роботи.
Це Патрон реагує на іншу собаку, дивись.
Не можна, не можна. Дружити, дружити.
Це він злиться?
Чим? Чемно, а ну що, чемно. Чемно. Все, все. Чемно, тебе ніхто не чіпає.
Ну, як ми говорили про вдячність, про те, що найприємніше те, коли щиро люди кажуть дякую вам. Я хочу від імені всіх українців, напевно, я не перебільшую тут ні в якому разі, від всього нашого колективу подякувати вам за сміливість, за рішучість, за незламність, за те, що ви постійно на своїй службі, не дивлячись абсолютно ні на що. Ну, чим я можу подякувати? Патрону, звичайно, у мене є смаколик, я знаю, що він любить сир. Ти як господар, я віддаю його тобі, ти вже ж там погодуєш. Чим я можу подякувати тобі? Тільки потиснути твою мужню, сміливу руку.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Патрон також дякую. Що ти?